Є з нами Валерій Чалий. Вітаємо вас, надзвичайний і повноважний посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру.
Вітаю вас, слава Україні.
Почну вже відразу, пан Валерій, запитання, тому що якраз перед вами з Юрієм Ігнатом обговорювали все, що стосується нашої повітряної оборони, обговорювали той потенціал, який Росія має. І він сказав про те, коли ми дивилися ось цю таку графіку, скільки ракет вони накопичили за весь час війни, що зараз в них працюють заводи, є комплектуючі, вони їх постачають з Заходу, з Європи. Як можна взагалі ось це зупинити, щоб Росія не мала можливості отримувати якісь деталі до своєї зброї з європейських країн і взагалі з країн світу, який розуміє, що те, що вони роблять, це ненормально, неадекватно?
Знаєте, насправді ми говорили про це раніше. В таких випадках, коли такого рівня іде агресія, статут ООН передбачає не тільки право на самооборону, але й повне ембарго. За того, що Росія заблокувала це рішення в Радбезі ООН, пішли іншим шляхом, санкції накладаються окремими країнами чи організаціями. В результаті, ну, по-перше, не всі країни приєднались до цього, а по-друге, є лазівки саме навіть тих, хто приєднався. Тому це санкції, це закриття оцих дірок, охоплення санкцій максимально товарів подвійного призначення. І в будь-якому разі ви не вийдете на 100% контролю, але наближатись до цього потрібно і зменшувати можливість зараз будувати такого типу зброю, і ракети, і БПЛА дальньої дії. Треба це робити максимально, в тому числі в країнах, які це роблять для Росії. І Іран, і Північна Корея, і, ну, Північна Корея тут, очевидно, менше можна вплинути, а по Ірану можна працювати. Ну і інші країни, де, в тому числі африканські, де Росія шукає зараз в гарячці такій всіх можливостей закрити дірки.
Пане Валерій, от якщо говорити про сьогоднішні і вчорашні події, на жаль, трагічні події з обстрілом великих українських міст-мільйонників, майже всі вони були під ударом, знову повернули Україну на перші шпальти світових медіа. Так, дуже погано, що такою ціною, але, вочевидь, для колективного співтовариства наших союзників, аби не говорити в цей колективний захід, Це важливо, що ми на перших сторінках, хоча, звісно ж, не хотілося б такою ціною. Сьогодні вже на перших сторінках і BBC, і CNN фотографії з Білгорода чи Білгорода, по-різному його називають в Україні, ну, але тим не менше, попри те, що росіяни визнали, по суті, що це є наслідком їхньої роботи, їхньої протиповітряної оборони, там ремарка, що якби вона не спрацювала, було б ще гірше, але тим не менше, вони це визнали, що є дивним, але весь світ уже це обговорює. Водночас скликає, наскільки я розумію, Російська Федерація спробує Раду безпеки, Радбез ООН скликати в зв'язку з тим, що відбулося в Білгороді. Як ці всі події можуть впливати на світове сприйняття того, що відбувається в нашій державі? Ось ці 2 дні.
Ну, бачите, ви навіть розповіли вже, як ці гойдалки будуть хитатись. Тобто, ну, ясно, що Росія буде робити в цій ситуації те, що вони робили раніше. Це намагання перевернути піраміду. Да? В умовах, коли вони ведуть напад і агресивну війну, перевернути відповідальність на інших. Тепер дуже важливо дійсно, правда, повідомлення про те, що це спрацювало, як вони писали, 100% їх ППО. Ну, тобто збивали якісь об'єкти. Ну, у нас, до речі, я ніде не бачив офіційного підтвердження, що це наші атаки, може я пропустив. А вони збивали оці об'єкти, вони падали, і ППО, як вони звітували, все збило. Значить, ну, в принципі, те, що казав Лавров на днях, що вони не наносять удари. Ну, та ж сама історія. Тобто вони зловтішали з цього, що от як же так, там українське ППО, там це вона винна, що люди страждають. Ну от ви бачите наслідок такого тлумачення подій. Тобто, якби не було обстрілів російських, от масово, про які ви говорили, то, звісно, ну, такого не було. Я думаю, що очевидно, що це буде розглядатись по-різному. Хтось буде говорити про те, що треба негайно зупинити цю безглузду війну. Ну, як тут не погодитись? Треба негайно зупинити безглузду війну, тільки це має Росія зробити. Тобто нам треба все рівно обов'язково показувати завжди, що тут не дві сторони рівні. Тут в чому проблема? Справа в тому, що існує дійсно Женевські конвенції, Женевські протоколи до Женевських конвенцій, 4 протоколи, де говориться про правила війни. Але проблема в тому, що ніде в цих правилах війни не говориться різниця між ініціаторами війни, окупантами, агресорами і страною, що постраждала.
Тобто ці документи, вони застарілі реально. Вони от не виділяють агресора, і це дуже погано. І кожний раз, до речі, на закритому засіданні Радбезу ООН, коли атакували терористи, вже явно вирізали мешканців Ізраїлю на якраз лінії, де вони мали захист, начебто все, але зразу був такий терористичний удар. І Радбез ООН, ви думаєте, про що на таємному, закритому, не таємному, але на закритому засіданні, про що вони говорили? Про те, щоб, як всі погодились в світі, терористів знищити. Ні. Вони розмірковували, як розглядати цю війну, як війну Ізраїля проти тероризму чи війну рівних сторін. І от тут така ж сама пастка. Можуть почати дійсно розглядати все далі і далі, забуваючи, хто почав це. Ну, не забуваючи на рівні там структур офіційного, а на рівні сприйняття просто звичайної людини. Уже людина може не сприймати це Росія, це Україна, а загалом ставитись до загальної війни, яка призводить до жертв людей. Тому нам треба зараз, крім Радбезу, який провели, давати більше інформаційної роботи, звідки взагалі ці всі проблеми. А проблема тільки з-за одного, що одна країна хоче знищити іншу і підкорити її народ. Як було заявлено в офіційній заяві Білого дому президента США Джозефа Байдена.
Якщо підсумовувати цей рік, які тенденції, на ваш погляд, є найбільш важливими і які будуть мати наслідки в майбутньому, саме якщо говорити про міжнародну комунікацію України, тому що все ж десь, якщо так поверхнево проглядати інтерес до нашої держави в зв'язку з об'єктивними чинниками і суб'єктивними, як то змученість від новин з України почав дещо падати. Об'єктивний чинник – це те, що почало відбуватися в Ізраїлі. От які тенденції ви помітили і які тенденції будуть мати наслідки у наступному році?
Ну, перша загальна, і це завжди відбувається, це втома від війни. Можна розшифровувати все це. Ну, тобто ніхто не хоче довго займатися такого роду конфліктами. Це продовження політики з одного боку, крайніми засобами, да? А з іншого, це ж ну, дуже ситуація не те, що нестандартна, воно дуже може призвести до великих наслідків. Тому така втома є, але я думаю, що цей етап ми зараз пройдемо.
І буде інша ситуація. У мене таке враження, є певні сигнали, що вибір робиться, звісно. Я би сказав так, от я навіть більше на відчуттях. Якщо раніше це могло йти якимись такими хвилями, отам, не допустити ескалацію, чи там регулювати ескалацію, чи треба якусь зброю не надавати Україні, може ударять там кудись не туди. Зараз вирішується все в іншій площині. От буквально зараз, коли ми з вами говоримо, і в США, і в інших столицях, ну, конкретно в цей день розвідспівтовариство, військові це, а після Нового року ночі і 1, 2, 3 січня це буде політики вернуться до справ, і вони будуть розмірковувати, зробити одну ставку чи іншу. От між двома виборами, насправді, вже буде робитися вибір. Тобто ситуація, вона спростилась з точки зору розуміння, що відбувається. Те, що розказують назовні, це друга тенденція. Дуже багато з'явилось таких непідтверджених розмірковувань в західних ЗМІ. Дуже багато. Тобто, ну, наприклад, ви згадували в розмові, я там частину чув з речником в New York Times, здається, про те, що F-16 в Україні. І причому пишеться, за нашими там припущеннями, ну, ці, ви зрозумієте, що це таке? Це ж спеціально вияснить вони. Тобто, отакі от використання ЗМІ для того, щоб не давати правду, а виявляти якісь таємні штуки, там, хто що робить, давати якісь зливи з офіційних джерел, щоб коригувати позицію. Тобто маніпуляцій дуже багато. Тому будьте обережні і критичні в мисленні зараз до всього. Всі зараз, це війна, і всі ЗМІ задіяні. Я знайшов дві статті мінімум за останні 3 тижні, які з великою вирогідністю, можу сказати, це російські впливи на американські видання. Я знаю, як вони діють. Це не підкуп журналіста, це тоньше, робота набагато тоньша. Журналісти, як правило, вони формують свою позицію з певного блоку інформації. Такі інформацію можна так надати, що навіть джерел не будеш знати, звідки воно прийшло. А деякі журналісти мали досвід дуже довгої роботи за кордоном. Я вам більше скажу. Деякі у нас коментатори американські, які виходять на канали, і ми їх сприймаємо за чисту монету, що це ж коментатор, він такий офіційний. А він Патріса Лумумби закінчив Московський інститут дружби народів, да, де вербувались повністю всі закордонні студенти КДБ, тобто і далі відповідними російськими службами. Тобто не треба вірити цьому всьому. І отакий потік в кінці року негативної інформації – це маніпуляція з настроями людей. До речі, вона вплинула. Я навіть більше скажу, спілкуюся з людьми, які на фронті, на них вплинуло.
На них реально вплинула ця ситуація. Думка на фронті дуже розповсюджена, Америка нас кинула, нам нічого більше не дадуть, підтримки не буде на фронті.
Угу.
Я думаю, зараз ми є свідками реальної інформаційно-психологічної масштабної операції, в якій задіяні скриті сили і також відкриті агенти. Тобто, да, є об'єктивні обставини, відкрились більш, правда, в Україні. Да, ми більше стали знати, що відбувається на фронті. Але, ну, публічно, ми то і знали спілкування з нашими родичами, з нашими колегами, з нашими, ну, у кожного з нас є люди, які на фронті воюють. Тому ми це розуміємо краще. А у них це пішла така хвиля, і чомусь наші громадяни не повірили нашим політикам, не повірили те, що говориться на такому централізованому інформаційному потоці, а якраз повірили закордонним ЗМІ. І стали такі настрої, стали такі депресивні.
Угу.
Це дуже неправильне реагування. Я думаю, що з цим треба щось робити. Це тенденція останнього місяця. Якщо говорити по року, то, в принципі, знаєте, рік 23-й не можна посипати голову попелом. У нас в 22-му було набагато складніше. Набагато складніше. Ми вже забули це, можливо, тому що люди і хороше тільки хочуть, і пам'ятають хороше, і хочуть хороше. Ну, не буду, я не хочу про це хороше зараз говорити, знаєте чому? Щоб не дати ворогу, ну, якби, ну, такий настрій, що у нас хорошо. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що було і чого немає. З'явились нові проблеми. Але я очікую, дивіться, щоб все-таки хороші слова сказати напередодні, і все-таки Різдво якраз пройшло. Не відчувається, чесно, що ну, пройшло свято і пройшло, тепер робота. Але все рівно, люди дехто там Новий рік святкує. Так от, я думаю, що в січні, наприкінці січня, максимум на початку лютого, ми отримаємо сюрпризи і дуже сподіваюся, що дуже позитивні. Одні точно можна сказати, ЄС розблокує, ну, надасть допомогу. Якщо не 50 з блокуванням там Угорщини, то 20 мільярдів вони точно нададуть, приймуть рішення. Десь уже в 20-х числах січня. Від Америки чекаємо рішення, не буду його прогнозувати. Але скажу одне, у Джозефа Байдена є інструменти, як повернути цю всю піраміду от в Конгресі, те, що вони там ніяк не можуть політичне рішення прийняти. Він може зробити, я знаю це точно, він може зробити так, щоб дотиснути цю справу. Якщо, звісно, там політтехнологи його не візьмуть гору, а візьмуть гору якраз радники національної безпеки. Не один Джек Салліван, я не його маю на увазі, а якраз радники.
Але тоді питання як? Як він може це ефективно зробити?
Йому, ну якщо просто, він багато вже інвестував в історію підтримки України. Да? На сьогодні те, що він може казати виборцям в Америці, що він не допустив, як кандидат в президенти, не допустив війну в країни НАТО, в Союз. Вони залишились поза ударами, і Америка, як він казав, жодної там клаптика землі і не допустить нічого. Да, він може це використати, але вже ця концепція тріщить. Ракета залетіла, атакувала Польщу російська, тобто це факт, і це факт як визнаний, скільки було фактів до того не визнаних або не публічних. Тепер він, якщо він наважиться, а я дуже це сподіваюся, інвестувати більше свого політичного капіталу під ці вибори і поставити на наш спільний успіх України і союзників, ну США в першу чергу, тоді можна і в передвиборчій кампанії зробити це частиною передвиборчої кампанії. Це в разі, якщо ми вийдемо на літо, на осінь з хорошим результатом деокупації, там оборони і деокупації. От це, в принципі, може бути. Ну, але якщо його переконають, що зараз ситуація складна і не треба ризикувати, вони все рівно продовжують нас підтримувати, але це не буде така підтримка, яка дасть нам можливість швидких дій. Тому в будь-якому разі Америка нас не кине, ні. Просто ми говоримо про пакет в 61,4 мільярди, який дасть нам змогу внести серйозні зміни в поточну ситуацію. Наступні вже кілька місяців, до літа. Тому і це наше вікно можливостей, бо наступного року дуже багато виборів у світі. 70 країн, там 4,2 мільярда людей, Індія, Індонезія, ну, Америка, Європарламент. Зараз вони розуміють, що зараз треба зробити ставку. Це, як ми це побачимо, завершую, скажу. Кінець січня ми маємо розуміти, що у нас є рішення про кілька сот ракет АТАКМС, Таурус з боку Німеччини, і рішення про кілька ескадрилей, а не про поступове постачання F-16. Не те, що вони вже мають бути на території України, ні. Мається на увазі, ми почуємо це рішення. Вони надто, чесно кажучи, все це прозоро роблять. Мене це дуже напружує, тому що війни так не ведуться з такою прозорістю. Але трошки стали коригувати останнім часом. І коли ви, як журналісти, запитуєте багато разів, мені вже приємно, тому що, значить, вже якісь висновки зробили. Деякі речі йдуть не так публічно, як от раніше вони всі відбувалися, щоб показати Москві, от ми діємо, щоб ви все бачили, що ескалації не буде. Стратегію, якщо поміняють і вкладуться в спільний успіх, тоді ситуація може кардинально змінитись. Але в будь-якому разі настрої в суспільстві мають змінюватися, тому що Путін на це розраховує. Це тотальна війна, і один з механізмів тотальної війни – це зменшення супротива народу, супротиву України. Тобто, ну тут ще частина влади має це зрозуміти. Не повинно бути... Має бути максимальна мобілізація країни. А, ну, може, це дивно звучить через 2 роки вже широкомасштабної війни, на 10-й рік війни з Росією. Але нема ще повної мобілізації країни.
Тут багато компонентів і переведення на воєнні там рейки промисловості, що тільки зараз розкачується, вже непогано починається. Але ж тільки починається так активно, другий рік уже. Тут і справедливість, тут дірки закрити по надходженням в бюджет, треба закрити ці схематози, закрити на митниці дірки, закрити, ну ми ж бачимо, секвестр можливо привести бюджетний, зупинити зараз будь-яке капітальне будівництво, закупівля автомобілів. Це ж чому в 2014 році 66-та постанова уряду була, коли не було такої війни, таких масштабів, і ми це робили. А зараз цього не робиться. Ми живемо в двох світах. В якомусь одному світі розвитку і війни. Так не буває. Треба все-таки зробити в цьому паузу, ну прийдеться нам зробити паузу. Неправильне розуміння, ми будемо розвиватись, але в цьому році Путін концентрує всі ресурси. Я ж бачу, в Росії насправді подушка безпеки фінансова була на 2 роки. Вони вкладаються зараз, в цей рік, до виборів США. І нам треба це розуміти, відповісти тим же. У ворога також все дуже непросто. Дуже непросто, і в них не буде вистачати ресурсів. Ну, тому знають люди, які володіють інформацією повністю. І ще один момент дуже важливий. Треба використати те, що в Україні є відмінного від Росії. Ми не можемо будувати централізовану авторитарну країну, яка в 3-4 рази менша за населенням і протиядерної Росії диктатор. Нам треба свої переваги горизонтальних зв'язків, демократії, потенціалу суспільства використати, як це було неодноразово зроблено. Тому я думаю, що якщо влада наша це зрозуміє, що треба задіювати широкі можливості зараз, всі ресурси країни. Бо війна, от тенденції вже завершилась цього року. Війна вийшла на рівень, на жаль, не знаю, хто як оцінить. Це війна тепер повністю російська, українська і європейська. Тобто воює Росія вся. Не верхівка тільки Кремля. Це Путіну вдалося зробити. Проти нас вийшла вся Росія.
Ну, хто ж на тих заводах працює?
Ті, хто залишились в Росії, люди підтримують таку позицію. Той, хто заявляє, що не підтримують, бояться, там забились десь дірки в нори. Але в основному країна це підтримує. Путіну вдалося це зробити. Він посилає сотнями тисяч на убой. Тобто 70 тисяч в Афганістані призвели до того, ну, правда, там Радянський Союз йшов до банкрутства, але 70 тисяч жертв. Тут уже точно підтверджених 300 тисяч. Прогнозують от, британська розвідка до 500 тисяч у 2024 році. Ну, має вплинути. Не може так бути, щоб це не вплинуло. Тому, в принципі, там проблеми будуть накручуватися більше. Вже літаки в них падають, вже у них пасажирські. Це вже те, що наслідки. І я думаю, що нам, ну, просто перетерпіти не вдасться.
Треба, звісно, показати основне Путіну. Фіона Хілл, колишня заступниця радника з національної безпеки, я її поважаю, вона Путіна дуже добре знає, вона спеціаліст по Росії. Вона от в інтерв'ю буквально недавно, вона сказала, Путін спочатку хоче нас переграти в психологічному, ну, вона про них каже, про Захід. А далі вже підуть інші речі. Так от ми маємо зараз, дуже важливо, не програти в цій психологічній війні між нами. І тут роль держави дуже, дуже важлива, тому що якраз держава може скоординувати, направити, пояснити, що саме відбувається.
І ми на це насправді дуже сподіваємося і теж їм про це будемо говорити. До речі, згадала собі, як в нашому ефірі представник «Слуги народу» буквально в четвер Дунда казав про те, що теж нам треба ставати на військові рейки. І це, ну, це не те, що це не смішно звучить, це звучить трохи дивно, що влада про це якби заявляє, і нам зразу в коментарях люди писали, а до кого він апелює, кому він про це каже? Вони ж мають якби всі повноваження. Наше завдання не те, що просто критикувати ради критики, а справді казати про це, щоби це ставалося якомога швидше. Пане Валерію, вам насправді дякуємо за те, що ви впродовж цього року теж були з нами і з нашою аудиторією, тому що вас завжди теж активно дивляться, коментують, дякують за те, що ви вмикаєтеся, знаходите час, тому що є речі, які треба пояснювати. Якраз ось це наше аналітичне думання, мислення, аналіз ситуації, він точно нас робить сильнішими.
Мені дуже приємно, що ми дійсно пройшли цей рік, і він був непростий. Але подивіться, у вас люди вас стали дивитись набагато більше, ніж у тих рускоязичних коментаторів, які сидять де завгодно і розказують про наш супротив. Да? Треба вірити своїм. Треба в наступному році вірити своїм людям, співгромадянам, бо краще нас цього ніхто не зрозуміє. Тому довіряйте і вашій передачі, я довіряю вашій передачі, тому до вас і приходжу, і ми разом розміркуємо, як перемогти, не допустити історично от помилки, яка була там сотню років назад. Я думаю, що ми цього доб'ємося. Та питання тільки в ресурсах, але я впевнений, я оптимістично дивлюсь на майбутнє України.